Привіт-привіт усім! В цьому відео у мене буде розпаковка мого замовлення по п'ятому каталогу. Ось так виглядає сам каталог, діє до 20 квітня. До речі, якщо не бачили ще мій огляд каталога, то залишу посилання в описі під цим відео на огляд каталога. Рекомендую подивитися, дуже багато є класних речей на знижки. І так, почну я свою розпаковку з набору по рекрутинговій акції. Це дві класні тефалівські сковородки, які можна зараз отримати в подарунок за 99 гривень. І зробити це може кожна, кожна людина, яка захоче це зробити, кому потрібні сковородки. А сковородки нові, в принципі, за 99 гривень лишніми не можуть бути. В общем, приходять в такі упаковки стандартні свої. Ось так вони виглядають. Книжечка. Значить, одна менша. І друга у нас буде більша. Тобто класно зі зйомною ручкою, так само, як і ковші, які приходили в попередньому каталозі. І також є зйомна ручка. До речі, у мене, наприклад, зйомною ручкою не було посуди раніше. І коли я почала готувати в цих ковшах, то мені дуже сподобалося, дуже зручно, хочу вам сказати. І сковородка, я думаю, теж я буду дуже задоволена ними. В общем, хоп, ось і ось так вона класно виглядає. От. Хоп. Хоп. І ось так велика. Держить класно, зручно, коли готуєш і знімаєш цю ручку, вона не засмальцюється. Дуже зручно мити ковші, і так само буде дуже зручно мити сковородку. Ну і то, що в духовку можна поставити. Ви знаєте, ви ж знаєте, що вічно миєш ці каструльки, там оці ручки, ну, в общем, то з цією ручкою просто буде класнюче. В общем, що треба зробити? На протязі п'ятого каталогу, а він ще діє у нас 2 тижні, ви запрошуєте через свій особистий кабінет 4 своїх знайомих. Вони роблять для себе замовлення, і в сумі у них повинно бути 200 бонус балів. У вас повинно бути 75 особистих, і ви от з таким класним набором за 99 гривень. Коштують такі сковородки на сайті десь в районі 2400 гривень. Помимо того, що ви заробите сковородки, у вас ще буде додаткова об'ємна знижка за замовлення ваших знайомих, і ви ще на гаманець отримуєте 10% з їх товарообігу.
Тому класно. На що людей запрошувати? На класний продукт, на можливість купувати цей продукт вигідно, на можливість заробляти, абсолютно на любу можливість, яка може бути цікава вашим знайомим. Ну, якщо ви самі користуєтесь регулярно Оріфлейм, вам подобається, то просто розповідайте про ті продукти, якими ви користуєтесь і вам подобається. Все, нічого, нічого складного. Так, у мене буде дві коробки. Тут у мене вже майбутній наступний каталог. Потім будемо дивитися. От. Далі у мене тут суп Wellness. Суп цей Wellness томатний, він у мене на замовлення, був на класному розпродажі, і в мене замовила дівчинка. Ви знаєте, встигла схопити в останній, не в останній день, а встигла вхопити, і потім його не було вже на складі. От, собі не купувала, тому що у мене є томатні супи. От, далі у мене тут підписка на коктейль. Коктейль шоколадний. І при замовленні шоколадного коктейля для перекусу чоловічі вітаміни приходять в подарунок за 1 гривню. Тут баночка на 2 місяці цих вітамін, 12 вітамін і 10 мінералів. Ви знаєте, в огляді каталогу я сказала на всі коктейлі і на грибний суп, то коли почала робити дане замовлення, у мене було в підписці полуничний смак. І в мене не випивались вітаміни. Я підняла акцію, думаю, що ж таке, чи вітаміни закінчились, дивлюсь, вітаміни на складі є. Оказується, що у нас коктейль для перекусу шоколадний, грибний суп і один із коктейлів поживний, на який приходять вітаміни. Тобто не абсолютно на всі. Так, і що ще? І якщо ви зробите в цьому каталозі нову підписку з шоколадним коктейлем або із тих коктейлів, що я перечислила, то ви також отримаєте вітаміни за 1 гривню. Другий крок і третій вже за 1 гривню. До речі, ось ця підписка, ну вдруг хтось не знає, що таке підписка, це коли ти два каталоги підряд купуєш і в третьому отримуєш за 1 гривню. Дуже вигідна пропозиція. В принципі, коли ми приходимо в аптеку і купуємо дві упаковки вітамін, третю нам в подарок не дають. А тут систематично дають. <laughs> От. І до восьмого каталога діють ці умови. Тобто, а після восьмого каталога знову буде кожен четвертий в подарунок, як і раніше. Тому зараз кожен третій – це дуже вигідна пропозиція, нею треба скористатися. Також у мене є дві підписки на Омегу 3 дитячу. Це другий крок. Наступний крок я вже отримую дві омеги по 1 гривні.
В другій коробці теж буде одна омега. Далі у мене тут два спрея антипреспиранта. Останнім часом з чоловіком перейшли на ці спреї, нам дуже подобається, вже закінчуються. Чому замовила два? Тому що в каталозі акція. Якщо замовляєш один на знижці 149 гривень, якщо замовляєш два, то по 129 гривень, тобто 40 гривень економія, плюс ще кешбек у вас буде 15%. Тому я взяла два. Там є 4 варіанти, з яких можна вибрати. Я вибрала ці два. Далі у мене тут дві зубні щотки для дівчинки і для дівчинки-мальчика. Це, знаєте, це ще старі установки голубе і розове. Я взагалі замовила ці дві зубні щотки на подарунок. Вони прикольні, вони на присосочках, вони маленькі, вони дитячі, вони тут маленькі, вони зручні. Зараз вони на гарній знижці. І зубна паста теж на знижці і теж повинна бути в другій коробці. Далі у нас є така зараз акція, у кого до п'ятого каталога вже є свій особистий кабінет, при замовленні на 35 балів і більше у вас приходить в коробці подарунок-сюрприз. Тобто ми не знаємо, що нам прийде, і мені прийшла помада. Тобто ви, коли зробите своє замовлення, отримаєте, тільки тоді ви побачите, що вам прийшло в подарунок. Якщо у вас ще нема свого особистого кабінету, нема дисконта в Оріфлейм, то у вас інший подарунок. Ви робите своє замовлення в першому своєму каталозі, коли ви робите дисконт, на 1300 гривень по ціні сайту, сплатите менше на 15%, тому що у вас welcome знижка буде. І ви самі собі з каталога вибираєте подарунок вартістю до 400 гривень в каталозі, але сплатите за нього 19 гривень. Тому у вас ще крутіша акція. В даному випадку нам приходить, що попаде, а ви вибираєте самостійно те, що вам потрібно, те, що вам хочеться. Тому всі з подарунками, просто різні умови. Ось такого гарного кольору помада. Тестувати не буду, можливо, я комусь подарую. Я люблю дарувати подарунки, мені є кому дарувати. От, гарний такий колір, прикольний. Він не червоний, він такий, може, це червоний? О, червоний, гарний. Тому робіть замовлення і також отримуйте подарунки. Далі у мене тут пілінг. Мій пілінг вже закінчується, і зараз в цьому каталозі класна пропозиція. Пілінг на знижці, і при замовленні пілінгу доставка замовлення приходить безкоштовно. Естественно, я скористалася цією можливістю. Тут 75 мл. Бажано ним користуватися хоча б один раз на тиждень, оновлювати свою шкіру обличчя, прибирати з шкіри обличчя омертвілі наші клітинки, які у нас в будь-якому випадку у кожного є. І чим старше ми стаємо, тим довше вони від нас тим довше йде регенерація клітин, і нам пілінг допомагає швидше оновлювати шкіру обличчя, світліше шкіра обличчя стає, пігментація висвітлюється, краще працюють маски, денний догляд, нічний, взагалі догляд за шкірою обличчя, тому що епідерміс не заважає працювати тим продуктам, які ми наносимо на шкіру обличчя. Тому пілінг радить компанія, раджу я використовувати. І класно вичищає, також працює з нашими порами. От, але коли ми користуємося пілінгом, особливо в цей період активного сонця, обов'язково у нас повинен бути крем SPF 50 в день захист від сонця. Тому що якщо ви будете робити пілінг і не наносити SPF собі на шкіру обличчя, то ви навпаки можете навіть заробити собі пігментацію. От. І у нас новинка цього каталозі, новий крем SPF 50 з покращеною формулою. Більш легкий, обіцяю, що він буде. Він іде ще й додатково, як і база під макіяж, гарно повинен працювати. Антивіковий він у нас іде. Тому буду тестувати, буду пробувати. Хоч у мене ще трошки є з попереднього кремчику SPF 50, ну нічого, це буде на шкіру обличчя, а той буду використовувати тут. Теж потрібно. От. Ну, майже нема в нього ніякого такого аромату. Ну, є якийсь такий нейтральний. От. Ну, такий текстура, ну, не скажу, що жирненький. Ну, такий скользящо, такий, не такий, як прям легкий, як лосьйон. Ну, буду тестувати. От. Прикольний. Так, в цій коробці у мене все. Извиняюсь за шум. Так, і ще одна коробка. Тут у нас теж каталог. Далі, у мене тут, нічний крем із лінійки Novage. Я його замовила зі знижкою 50%. В компанія зараз зробила таку класну пропозицію, коли ваша дата народження, і від вашої дати народження у вас є 21 день, щоб замовити собі будь-який продукт із каталогу зі знижкою 50%. Навіть Novage або Wellness. Я замовила Novage нічний крем, тому що він у мене якось закінчується саме швидше.
І він мені потрібен, тому я його замовила. Класна пропозиція. Тому, коли ви оформлюєте дисконт, вам не пропонується ввести дату народження. Ви собі оформили дисконт, у вас є особистий кабінет, і вам треба буде зайти в особистий кабінет, в особисті там настройки і ввести свою дату народження. У вас буде можливість внести її один раз, тому обов'язково вносьте її вірно, по-настоящему, <laughs> скажімо так. І коли у вас буде дата, вас компанія обов'язково попередить, ви побачите, де замовити цей продукт, і замовляйте теж собі подарунки, ну, продукти зі знижкою 50%. Класна пропозиція, користуюсь. Перший раз користуюсь. Далі у нас тут зубна паста дитяча, ось так вона виглядає з полуничкою. І у нас тут лінійка в каталозі, нова лінійка по догляду за ніжками. Такий прям здоровенний спрей. Я думала, що він маленький, 250 мл. Прям ого-го, коштує, по-моєму, 239 гривень. Тому, в принципі, так і не дешево. Я думала, тут 150 мл. Бачите, не завжди навіть дивимося самі на об'єми. 259 гривень. В ньому тут натуральна олія евкаліпта і м'ята перцева, освіжає шкіру, не залишає неприємного запаху. Наноситься на ніжки і наноситься також в нашу обув. Втерла сторінку, мені сподобалось, який в нього аромат. Ой, класно пахне. Ой, в общем. Так, далі у мене тут кремчик для ног з ромашкою. Ось так він виглядає. Вообще такі прикольні, знаєте, такі прикольні на дотик, прикольні вообще на вигляд. Дуже приємно вони виглядають. Маркетологи попрацювали. Так, кремчик для ніг з ромашкою і з олійкою ши, що дуже класно повинно смягчати нам наші ніжки. Клас. Ну, не знаю, не скажу, що прям аж пахне-пахне. Ну, це не аромат. От. Так, значить, там у нас тут у нас 150 мл, коштує 199 гривень. Ромашка заспокоює, еластична шкіра, гладенька. Ну, будемо тестувати.
Так, далі, при замовленні там чи двох, чи що, у нас є можливість, ні. При замовленні двох можна замовити пилочку для ніг. Коли я робила замовлення, я чомусь на неї не подивилася. Тому чому я не замовила, комусь могла б подарувати. За 65 гривень, пилочки ці класні. Далі, просто пемза для ніг 85 гривнів я замовила. І замовила живильну маску 65 гривень, яка йде в саше як одноразова. А, і антипреспирант. Давайте подивимося на цю пемзу, як вона виглядає. Ну, запечатана раз, запечатана два. На такі вірьовочки, де удобно буде повісити. Тут така штучка, як пластмасова, за яку тримати, вони з такими бугорочками, щоб не випадало з рук, коли ми будемо працювати з п'яточками. Ну і пемза з двох сторон. Тобто ось так воно виглядає. Ну, я так розумію, це все пемза одна, просто по ній, по кругу зроблена така пластикова штучка, за яку удобно буде тримати. От. Так, далі у мене тут є крем антипреспирант, теж новинка, наносимо на ножки зранку тонким шаром, і повинні у нас ножки бути свіжими, будемо тестувати. От, у нього вже такий більш аромат яркий, свіжий, і він такого, от в морщиночки заходять як таке, як біленьке зразу, але коли я втираю, це біленьке пропадає, тобто його немає. Ну, будемо бачити, як це на п'яточках буде, на пальчиках, на всьому, як це буде виглядати. Далі у мене тут омега дитяча, друга, та, що я казала. Далі у мене тут два мильця. Яблучко, кстати, яблучко кориця дуже класно пахне, класно виглядає. В общем, класне мило. Далі тут у нас масочка для ніг з маслом ши, з олійкою ши. Мабуть, рази на два хватить, а може на раз. Тут 20 мл. Ось так вона виглядає. Ну, навірно, буде дуже класно смягчати. Далі у мене тут пробіотик, це другий крок. В наступному каталозі я отримаю такий пробіотик за 1 гривню. На нього також є підписка. Пробіотик – це саме ті корисні бактерії, якими ми заселяємо наш кишківник. А є у нас ще порошок пребіотик, ми його споживаємо і кормимо ці бактерії. Тобто це здоров'я нашого, це наше здоров'я, це наш імунітет. Я собі замовила, тому що була в тому каталозі класна акція, а в цьому каталозі другий крок, в наступному 1 гривня. Ну, я ще його не п'ю, але замовила, щоб було мені треба.
Далі, аромат замовила Giordani Gold, це на подарунок, зараз на гарній-гарній знижці. В огляді каталога його вам показувала в розпакованому вигляді. Замість плати за доставку в цьому замовленні у мене рідке мило, до речі, понюхаю його, у мене такого ще не було. Ой, мені дуже подобається лимон і вербена, я його постійно замовляю, особливо в рефілі. Прикольно пахне. От. Так, і останній продукт в моєму замовленні – це тінт. Це тінт і теж подарунок 35 бонус балів і за 1 гривню подарунок. У мене два замовлення. Одне замовлення я роблю на Славіка, мило понюхала, одне замовлення роблю на себе. От. Тінт у мене є тінт червоного кольору, це у нас тінт такого розовий, красивий. Зараз більше його нанесу. Тінт – це те, що у нас на губки наноситься, на що рум'янки можна робити з ними, тінюшки можна робити, тобто такий універсальний продукт, такого гарного кольору. От, ну, спробуємо, такий прикольний. От. І він дуже-дуже впитується, дивіться, як він тримається, тобто відразу в пальчик. Він впитується в губки і тримається довго. Все, отаке було моє замовлення по п'ятому каталогу. Каталог класний, я б там багато ще що замовила, але це нереально замовити все. Ось дивіться, як залишається колір. Тобто це те, що от ви наносите на губки, і воно впитується в губки і залишається на них. Так, залишаю вам під відео посилання на оформлення дисконту, якщо у вас немає, і умови стартової програми, де ви можете отримати купу подарунків, причому які ви виберете самі. І залишаю каталог онлайн, от, і залишаю посилання на переписку зі мною в Телеграм. Тобто, якщо ви на нього нажмете, попадаєте відразу в переписку і можете мені написати свої запитання, або якщо вам потрібна допомога стосовно оформлення дисконту. Краще лучше звертайтесь, тому що є дуже багато акцій, про які ви не знаєте, а вони є. Я вам підскажу, які вони, щоб ви отримали максимально всі привілегії, скажімо так. Добре, всім всього найкращого, до зустрічі і до зв'язку.